Цьогоріч армія РФ била по Миколаївщині крилатими та балістичними ракетами, шахедами та FPV-дронами. Повітряні атаки пошкодили понад 1300 будівель та об'єктів в місті та області. У Миколаєві під ударом були житлові будинки, інфраструктура, комунальні, комерційні та промислові об'єкти.
Більше 4 тисяч осіб до нас звернулися з проханням провести обстеження житло на предмет їх руйнувань, на предмет їх пошкоджень. Слід зазначено також, що більше 130 закладів освіти постраждали внаслідок обстрілів, майже 30 закладів культури. У нас також страждали заклади спорту, майже 16 об'єктів. І, безумовно, також і заклади соціального захисту, 4 об'єкти у нас постраждали протягом 2025 року.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім говорить, ракетних обстрілів в порівнянні з минулим роком поменшало, проте збільшилась кількість атак FPV-дронами.
Хоч вони і ціляться в критичну інфраструктуру постійно, біля 70% це житловий фонд. Зокрема, через те, що дуже багато FPV-дронів. Але якщо казати про шахеди та ракети, то це інфраструктура там майже на 100%.
Протягом року в області зафіксували майже 300 атак FPV-дронами, понад 85 шахедами та іншими типами БПЛА. Також били 10 крилатими та 9 балістичними ракетами.
В нас працює і РЕБ додатково, ми з цим працюємо з військовими і з громадами всіма. У нас створені FPV-перехоплювачі власного виробництва, називаємо його миколаївського виробництва. Навчені люди, додаткові групи створені із всіх підрозділів, в тому числі на обласному підприємстві, для того, щоб ми могли протидіяти. Останні і налагоджена взаємодія з ПВК та з нашими ППОшниками. Тому останні, там, скажімо, обстріли мали з нашого боку там ефективність.
Також цьогоріч долітали й так звані тестові види дронів та кабів, говорить Віталій Кім.
Протидія їм є, скажімо так. Цей випадок ми пропрацювали з Збройними силами. Зважаючи, що по 30 кабів є там в Запоріжжі, там в інших областях, а в нас це була поодинока історія, ми до цього готуємося, скажімо так, але я там детальніше не можу розповісти, тому що ця загроза не є на зараз щоденною і не хотів би ділитися там з кацапами інфою.
На місцях влучань у житловий сектор працювали психологи.
Цього року психологами відділу психологічного забезпечення охвачено більше 60 Осіб цивільного населення. Перший контакт взагалі дуже важливий, щоб людину далі супроводжувати. Якщо ми бачимо, що людина, наприклад, в тяжкому якомусь стані, то насамперед потрібно, звісно, медичний огляд, щоб виключити оці медичні чинники.
Понад 200 разів рятувальників залучали для гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій через обстріли. Було евакуйовано понад 500 людей, розповів пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Артем Вагін. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, Новини Миколаїв.